У п'ятницю на заході переважно ясно. У Львові, Луцьку та Рівному дощитиме. Температура повітря вночі від +16, вдень до +30. На півночі та в центрі ясно. У Полтаві протягом дня мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +17, вдень до +34. У південній частині країни спека та переважно ясне небо. В Криму невелика хмарність від 17 до 35 з позначкою вище нуля. За прогнозами синоптиків, на сході, незважаючи на ясний ранок, день буде хмарним. Вночі від +14, вдень до +30 градусів Цельсія. На мешканців західних областей у суботу чекає теплий день та безхмарне небо. Найнижча температура вночі +9, найвища вдень +28. У північних та центральних областях переважно хмарно з проясненнями. В Житомирі, Вінниці та Кропивницькому ясно. Від +14 до +27. Дощ та гроза, за прогнозами синоптиків, пройде у Миколаєві та Херсоні, в Одесі та Криму без опадів. Нічна від +18, денна до +34. Дощі подекуди з грозами пройдуть по всій території східних областей. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +18 вночі до +30 вдень. У західних областях у неділю очікується ясне небо та теплий день. Стовпчики термометрів від нічних +12 вдень піднімуться до +31. У Чернігові, Черкасах та Кропивницькому ясно, в решті областей півночі та центру хмарно. Від нічних +11 вдень потеплішає до +30. На півдні, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі, в Одесі опадів не передбачають. Температура повітря від 18 до 34 градусів тепла. У східних областях переважно ясно. У Харкові цього дня мінлива хмарність. Нічна температура повітря від +15, денна до +29.